Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато цікавих новинок, тож бажаю вам приємного перегляду. Такі чашечки, їхній об'єм 330 мл, в таких жовто-блакитних кольорах. Ціна 77 гривень. Такі чашечки одразу видно, що меншого об'єму, ніж попередні, а саме 210 мл. Зображення, ой, <laughs> дублюється із двох сторін, перепрошую, що я тут шумлю. І ось такий варіант: скляні чашечки, об'єм 295 мл, а це навіть не чашки, а склянки, 55 гривень. І малюнок тут з одної сторони. Такі чашечки, є три варіанти кольорів і різні цікаві надписи. Hello, my life. Так, надпис дублюється. Бачите, є ще блакитні і всередині вони блакитні, а тут ручка блакитна. Такий варіант. Ціна 69 гривень. І що ще цікаво, який об'єм? 350 мл. Дуже гарні. Вам як? Пишіть, подобається, не подобається. Такі чашечки високі з кактусами по 69 гривень. І із різними кактусами, і вони трошки вищі, ніж звичайні чашечки. Досить гарна знижка на цукерниці, скляні фігурні. Я думаю, можна використовувати з різних потреб, як і декор, так і цукерниця, так і салатник. Такий варіант. І ще є такого глибоко зеленого, смарагдового кольору. Ви в коментарях запитували про чашки у коробочках. Ось такий є варіант в коробочці чашка. Ціна 139 гривень. І є вони чотирьох варіантів. Тут кожна чашка має інший колір ручки і інші квіти. Ну, а так загалом, щоб подивитися щось із коробочками, то не дуже великий асортимент. Є келихи для пива. Ну, тут така упаковка, не знаю, як вам сказати, що це. Це і не пластик, і не пакет. І є келихи для вина об'ємом 470 мл 129. Знову появилися ось такі салатники фарфорові, мармур по 149 гривень і тарілки десертні по 109 гривень за штуку. Так, ще є ось такі, теж, я думаю, можна на подарунок. Чашечка, яка має малюночок по собі. Цей малюнок проявляється, коли ви наливаєте кип'яток. 88 гривень.
Якщо добре придивитись, то видно ці малюнки, вони є трошки об'ємними. Так, ось такі чашечки, котики. 169 гривень. Тут є підставка під чашку. Можна використовувати як підставку, наприклад, для печива, ложечка і, власне, сама чашечка. І є вони у різних кольорах. І до різних чашок різні ось ці розмальовані котики. Знаєте, сказала, що нема, і якби очі відкрилися. Дивіться, є ось такий набір теж, я думаю, може бути на подарунок. Це є блюдечко і чашечка. Вони з хмаринками по 199 гривень. 179 гривень коштує подушка. Така жовто-блакитна, але то не жовтий, а більше як оранжевий колір. І ще з балеринкою і з такою дамою у капелюсі. Такі подушки теж по 179 гривень з короною, з дівчинкою, фламінго і з надписом. Новинки так новинки. Ще хочеться вам показати, що появилися ось такі, я б сказала, запаски до цих апаратів з жуйками. Це є жувальна гумка, вага 200 грамів, ціна 88 гривень. Акційна ціна на крем-пасту шоколадну 64 гривні. Millennium Very Peri шоколадно-горіхова паста 99. Цукерки вафельні, вони мені чомусь нагадують пельмені, 39 гривень. Такий велетенський набір льодяників, аж 200 грамів. Ціна 84 гривні. Ще би було цікаво почитати, скільки тут штук. От, 20 штук в упаковці. Бачите, вони всі індивідуально запаковані. 20 штук за 84. Цукерки жувальні 80 грамів, теж в індивідуальних упаковках по 22 гривні. Такі малинки від Бебето по 34. Напій безалкогольний, не газований, 250 мл, 44 гривні. І вже є 4 смаки в асортименті. Баночки скляні. Навіть не 4. Цих зелених є два смаки. Ананас, манго. Це, мабуть, яблуко. Це ні, це не яблуко, це гуава, чорниця і кавун полуниця. Чотири смаки. Крекер солоний 48 грамів, 24 гривні. Чипси кукурудзяні 90 грамів, 39. 109 гривень коштує органайзер для ватних паличок, дисків. Ой, яке миле сердечко.
На три відділи. Один великий і два менших. Досить симпатично виглядає. Має щось схоже і, ви знаєте, справді дуже зручно. Ще одна новинка — підставка органайзер за 99. Тут такі ромбиками рельєфи. І на 5 секцій, на 5 відділів. Ще одна чарівна новинка. Ніколи б не сказала, це відро для сміття. Дуже таке воно вишукане. Ціна 129 гривень. Рожево-золотий варіант. І я так розумію, натискаєш — відкривається, натискаєш — закривається. Така кришечка. Як вам такий варіант? Я думаю, б'юті-салони зацінять. Не тільки, правда? Кільця кукурудзяні гонзо зі смаком кальмара. 11 гривень 40 грамів. Такі кільця кукурудзяні зі смаком сиру, зі смаком бекону по 11 гривень. Цукерки жувальні, таке цікаве в них упакування у вигляді курочки, а самі цукерочки у вигляді яйця. 80 грамів 49. Термокошик для зберігання продуктів 169. Кольори є в асортименті. А це із акції ліквідації набір підставок під гаряче у вигляді листочків. Дві штуки за 29. Розпалювачі для багаття 500 мл 55 гривень. Така запальничка пальник 88 і запальничка кухонна багаторазова за 19. Чайник електричний на 2 літри 325. Органайзер для яєць на 30 штук 169. Набір шампурів металевих 2 штуки за 99 з дерев'яними ручками. Пудра бар'єр за 29 гривень. Така новинка, іграшка для котів на присосці спіннер. Ціна 88. Містить кульку котяча м'ята.
Об'єм 450 мл. Є в такому зеленому або у рожевому кольорі. Так відкривається. Є пасок, за який зручно тримати. Ціна 139 гривень. Соковитискач ручний, об'єм 225 мл, 29. Такий соковитискач з мірною чашечкою. Ціна 59, об'єм 600 мл. Такі новинки лієчки 14 гривень, а менше за 9. Ще одна новинка на полицях. Контейнер харчовий 199 гривень. Об'єм 4,5 літри. Прорезинений. Відкриваються 4 ручки. Тут ще є якісь додаткові пробки. Такі контейнери, я б сказала, плоскі, вони невисокі. Я думаю, чудово підійдуть для якихось заморозок. 2 літри об'єм і ціна 49 гривень. Є вищі по 55 гривень, 3,5 літри об'єм. І таке різноманіття контейнерів для зберігання різних продуктів у холодильнику. Бачите, такий він менший, як масляниця, може трошки більший, ніж масляниця, і високий. Ціна 39. 55 гривень. Ось такий варіант, він плоскіший. І такого ж самого параметру є вищий контейнер, ціна 64. Такі миски пластикові, об'єм 4,5 літри, 169 із кришкою. Дуже мені подобається, що зараз ось такі миски мають кришки, бо, наприклад, залишити на маринування, це все плівкою треба, та кришка рідна по розміру одів і все. Такі миски пластикові круглі по 99 гривень. Три варіанти кольорів. Є меншого об'єму за 55 гривень. Гаманець чоловічий із екошкіри. Тут на кнопочку є відділ на фото, картки, можна тут ще щось помістити з цієї сторони, і головний відділ на замок. Дуже багато відділів для карток, є відділ на замочок. До речі, як ви користуєтеся картками чи ні? Бо я, наприклад, користуюсь банківськими, а всі дисконтні тримаю у електронному варіанті в якості додатків, а загалом так дисконтними не користуюся. 169. 59 гривень коштує чоловічий гаманець.
Тут на кнопочку відділ. Оп. Відділ для монет на кнопку. Не знаю, наскільки це практично, чи не будуть монети втікати. На картки і головний відділ, і ще є відділ на замок, що, безперечно, плюс. Тут щось новеньке появилося. Це є коробка подарункова 84 гривні. Коробка, але вона продається у розкладеному вигляді. Склала я цю коробочку подарункову, досить містка, ще два таких от, дві стрічки в комплекті. Не знаю, може тут щось підв'язувати чи що. Кришку не складала, я думаю, тут і так все зрозуміло. Такий картонний варіант. Більші по 84, бо є ще менші, зараз покажу. Так, малюнки. Ось такий варіант смужечку з кружечками. Такі завитки і все. І все, два варіанти. Коробочки менші по 34 гривні. Такі подарункові коробочки однотонні. Червона, золота та чорна в смужечку. Угу. Ще бачу один варіант, ось такий. Біленька однотонна ще є, чорна. Такі новинки, бюстгальтери жіночі в тілесному кольорі або у біленькому. І цікаво, яка ціна. 189 гривень. Ящик для інструментів 279 гривень. Новинки на полицях із побутовою хімією. Піна для видалення жиру, забруднень. Мультифункціональна. Ціна 69 гривень. Давайте ще подивимося, який тут об'єм. 500 мл. Скануй та дивись відео. Ось такий варіант. Виробник місто Київ. Засіб для миття посуду бальзам 750 мл 39 гривень. Новинки канцелярії в Аврорі по 27 гривень. Такі точилки для олівчиків.
Є ще оранжевий зайчик, ананасик 27. Зубна паста Total 120 мл за 29 гривень. Набір вкладок для вух протишумові. 8 штук і ще є контейнер. Ціна 55 гривень. Тож є багато гарних палітр тіней для повік. Акційна ціна 49 гривень. За 27 гривень палітра тіней. 39 гривень палітра тіней, 12 кольорів. Я приємно здивована. Дуже багато акційних пропозицій. 27 гривень така палітра. 39 гривень. 27 гривень. Тут є як і матові, так і з блискітками. Навіть за 9 гривень палітра тіней. 6 кольорів. Робити такі smoky eyes. 9 гривень. Показую ще раз, кому цікавий код. Так. 27 гривень палітра тіней. І така теж 27. По 49 гривень палітра тіней для повік. 9 кольорів. 49 гривень палітра тіней для брів. Тут вже і пензлик в комплекті двохсторонній. 27 гривень палітра тіней для брів. 49 гривень палітра тіней. 9 кольорів. Є навіть декілька варіантів. 27. Я вже сплуталась з рахунку. Такі 49, які ми ще з вами не бачили. Такі точно не бачили. 19 гривень, 4 кольори. 27 гривень палітра тіней для брів. 3 кольори. 27 гривень такий варіант. 19 гривень тіні для повік пазл. Такий набір для губ. Це є помада і олівчик 88 гривень. Є навіть декілька варіантів кольорів. Дзеркала 99 гривень. До речі, корпус є у різних кольорах. Це тут позаду видно: чорний, білий, рожевий, блакитний. Цей варіант із підсвіткою треба зарядити. Тут такий лоточок, можна собі щось скласти. 199. І цей варіант за 69 гривень. Чесно кажучи, хочеться перевірити. Та 69. Вентилятор, який підключається до смартфона. Ціна 19 гривень, але треба зразу дивитися, який вхід. От, 19 гривень. Ой, які прикольні прикраси. Ціна 19 гривень.
Така заглушка теж 19. І є ще ведмедики. Теж по 19. Давно ми з вами не дивились такої техніки. Мишки комп'ютерні бездротові по 169. Якщо цікаво, то пишіть, зроблю більш детальніший огляд. Акція на усі чохли до 30% від вартості. 48 гривень чохол на iPhone 16. Такий чохол 48. Цукерки Корсар 18 гривень з арахісом. Такі цукерочки по 12 гривень.